Новини суботи очима журналістів Першого, в студії Ілона Довгань. Мої вітання. 29 загиблих і 102 поранених – такі останні уточнені дані з Маріуполя. Артилерія накрила місто тричі. Близько 9 ранку почали гатити з градів. Снаряди долітали до мікрорайону Східний, вибухали біля ринків, куди городяни в вихідний прийшли скупитися. Зачепили сусідні приватні будинки, висотки, школу, два дитсадки. Повторну атаку маріупольці пережили о 1:30, а близько 6 вечора терористи знову полили з градів східну околицю. ОБСЄ відрядила в місто спеціальний патруль. Докладніше Олена Самсонова.
Сирени швидкої, посеред тротуару лежить людина. Над містом димова завіса. Від вибухів снарядів повилітали шибки в будинках. Потрощено авто. Словами речника АТО, Маріуполь обстрілювали з градів.
Виходячи з руйнувань та площі, яку була накрита реактивними зарядами, випущеними з реактивних систем «Град», дійсно можна зробити висновок, що працювали якнайменше три установки «Град». Випущені були якраз по мирним мешканцям, саме по кварталам, по частині Маріуполя.
Водночас міська влада шукає житло для людей, чиї будинки розбомбило. Передусім родинам з дітьми. Маріупольців, які хочуть покинути небезпечний мікрорайон, перевозять автобусами в центр міста. На тепер у міських лікарнях 97 городян.
По состоянию на 19 часов у нас там находится 97 пострадавших, из них около половины тяжелых. В числе этих 97 семеро деток. По состоянию тоже на 19 часов у нас есть информация о 30 погибших, двое детей. Медикаментов, препаратов крови хватает в полном объеме. Лечим мы людей за счет средств городского бюджета.
На міській станції переливання крові кажуть, запас є, але донорів чекають. Приходити можна завтра з 7:30. Олена Самсонова, Василина Думан, Ірина Віноградова, Перший національний.